А це я прокидаюся о 6 ранку і вже розумію, проспала, бо життя на Балі непросте. Серф, йога, медитація – все треба встигнути. Але перша справа – сніданок чоловіку. Для мене 10 хвилин, для нього прояв любові. 6:15 падаю на килимок, роблю швидку практику. Ранок без йоги – день пропав. 6:45 беру дошку побільше, бо моя малявочка сьогодні замала. Заправилась, лечу платною дорогою, зручно й швидко. Виходжу на пляж, хвилі фігачать, пірнати і гребти доведеться багато, але це кайф. Обожнюю цей момент, коли океан показує, хто в домі господар. Близько 10-ї повертаюсь з океану втомлена і щаслива. Coconut time, і мої бабульки вже чекають з масажем. Я не фанатка пляжних масажів, але хочеться їм допомогти. Та й плечі після серфу треба розім'яти. Проблема тільки, варто вмоститися, як одразу підбігають інші, бо бачать, що ти готова платити. І нарешті сніданок йогині, омлет з білка зі шпинатом, авокадо тоста і матча. І це тільки ранок. Хочете другу частину мого дня? Пишіть в коментарях.